Виконуємо номер 586, завдання перше із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди значення виразу. Сума добутку числа 78 та змінної х і числа 3217, якщо х дорівнює 52. Записуємо. Якщо х дорівнює 52, то наш буквений вираз дорівнює 78 множимо на 52 і до результату додаємо число 3217. Розставимо порядок дій. Перша дія множення, друга додавання. Виконуємо множення числа 78 на 52 в стовпчик. 78 множимо на 52. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 7 – 14, да 1 – 15. Множимо на 5, 5 на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 7 помножити на 5 – 35, да 4 – 39. Виконуємо додавання. 6, 5, 1 додати 9 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 1 – 4. Вийшло 4056. І виконуємо додавання 4056 додати 3217. Виконуємо додавання в стовпчик. 6 додати 7 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7, 0 додати 2 – 2 і 4 додати 3 – 7. Вийшло 7273 і записали наш результат 7273. Номер 586, завдання перше виконано.